В цьому випуску «Факти Про» ви дізнаєтеся цікаві факти про мавзолей Тадж Махал. Тадж Махал – це мавзолей мечеть, який знаходиться біля міста Агра, Індія. Тадж Махал був побудований падишахом імперії Великих Моголів Шах-Джаханом. Будівництво Тадж Махала велося 21 рік з 1632 по 1653 роки. Шах-Джахан побудував цю будівлю в пам'ять про свою дружину Мумтаз Махал. У цій будівлі похований і сам Шах-Джахан. Він був нащадком Аміра Тимура Тамерлана. Тадж Махал є одним із 7 нових чудес світу, також є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 4 мінарету, вежі, які оточують Тадж Махал, були побудовані далі від основної частини будівлі, ніж зазвичай. Це було зроблено для того, що якщо раптом вони впадуть, то не зможуть зашкодити іншій частині основної будівлі. Під час британського правління в Індії озеленення саду було змінено. Оригінальний сад був прикрашений великою кількістю троянд і нарцис. Будівництво Тадж-Махала коштувало приблизно 32 мільйони індійських рупій. Це еквівалентно понад 1 мільярдові на той час доларів. При будівництві Тадж-Махала використовувалося більше тисячі слонів для перевезення важких матеріалів та матеріалів для будівництва. Стіни Тадж-Махала зроблені з особливого мармуру. При яскравому денному світлі він виглядає білим, на зорі – рожевим, а в місячну ніч – сріблястим. Підписуйтесь на наш канал та відкривайте для себе всю красу світу разом з нами.